Більшість компаній побудовані на такому капіталізмі, на ринковій економіці, яка каже, що ти маєш максималізовувати профіт. Але мало хто задумується, як ця сьогоднішня твоя максималізація профіту буде впливати на то, де ми будемо за рік, за два, за п'ять.
Та, і мені здається, ще важливо є, ну, коли вже так сталося, та, і щось сталося, то варто ще й собі мати ще одне місце для оцього мислення, це в ретроспективі. Тобто, по суті, ми це називаємо в бізнес-школі рефлексувати. Та? По суті, це є як подумати про це, як я думав тоді, коли я приймав от таке рішення. Та? І от тепер я стою в цій точці, де я бачу наслідки, бо тільки так ми навчаємося. Саме через рефлексію і через те, що, ну, що ж можна було зробити по-іншому, і коли ми це добре усвідомлюємо, то далі ми гарно вчимося самі. Шкода, що на власних помилках, але так теж можна.
Ну, кажуть, що на чужих помилках якось не так ефективно.